Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Подивіться на цю красу. Це просто супер. Краса неймовірна. Ну і дощики проходять. Вчора до обіду був, після обіду не було. Сьогодні обіцяють з одинадцятої години. Так що трошки зволожила землю, але вчора висаджувала квіти тут, то земля шість-вісім сантиметрів максимум промокла, а так далі сухо і твердо. Так що вчора вон подосаджувала анютині глазки, вербену. Тут ось дельфініум висаджувала насінням, він у мене в ячейках вже давним-давно і зупинився в рості, тому що, видно, мало було місця, повисаджувала, сподіваюся, що щось з нього буде. Ось один, другий. Квітує настурція моя, матіола. І дивіться, знову мої красунчики. Це десь дельфініум. Сонечко виглядує, але не знаю наскільки. Це дельфініум. Ну і далі також садила одну вербенку, одну анютку. Теж, бачите, видно, хлорозить, тому що мало місця було. Тому повисаджувала. Ось портулак вже сходить. Ой. Тут теж попід дорожку ось у мене тут лобелія, газанію, гацанія, газанія, хто як говорить. Теж анютка, газанія, петунійку посадила, повисаджувала майже всі квіти, які в мене були. Залишилась ще лобелія, то ще хочу в підвісні її посадити, а так вже основне повисаджувала. Повисаджувала тут, повисаджувала на вулиці. Так що майже все висадила. Вон також петунійки. Там далі висадила теж. Ще лишилось було два люпина, досадила. Тут теж посадила вербенка, анютка. Ось так. Так що, коли все заквітує, буде дуже гарно. Петунійка, анютка. Ось так тут люпин досадила. Так що повисаджувала вже все. На вулиці не буду показувати, як буду щось робити, тоді покажу. Також висадила тут під навісом, щоб не пустувала земля. Трошки всього.
І тут в мене коло літньої кухні квітничок. Теж анютки посадила, петунії. Так що буде гарно. А зараз іду далі працювати. І от поробила канавки. Ще взимку купила фасолю, все, руки не доходять посадити. Зараз буду висаджувати, поки хоч трохи волога земля. Треба було б замочити, ну щось не замочила. Два сорта. Це я на цю кажу солдатики кущова, і це казали, що кущова. Так що повсти не буде, сподіваюся. Так що висаджую. Спочатку цю. Не знаю, це, звичайно, місця мало, але може ще десь понатикаю, хай буде. Тим більше кущову зручно вибирати. Це та, що в'ється, то складно. Кидаю по декілька штук, бо не впевнена на схожість. То треба так, щоб щось зійшло. Щось там буде. Ось так і так далі. От якраз цих солдатиків мені хватило тут посадити. Звичайно, я багатенько кидала, але щоб бути впевненою, що зійде. Зараз загортаю, а цю піду десь шукати в іншому місці. Звичайно, вже запізно, але передають, наче дощики, то може дасть Бог і все добре буде. Ще ось, друзі, є така грядочка, тут теж перебивали. І попробувала, грудка більш-менш розбивається. Так що ще тут на цьому клаптику посажу фасольку. Ось так, друзі. Просто висіяла, прорву тоді. Ще лишилося, ще буду десь висаджувати. І от, друзі, зробила тут в кінці города рядочок на весь, на весь город. Висаджу, не знаю, хватить чи ще лишиться, ну побачимо. І піду зараз по їду для, для мурах. Друзі, ось тут куча мурах. Це страшне. Пройшлася. По ногам лізуть страшне. Так що ось такий препарат, це не реклама, це я показую, чим я обробляю. І буду посипати. О, що саме? Зараз подивимося. Тут в пакетику ще один пакетик, такі кристали. І посипаю. Посипаю навколо. Боже, дивіться, що там робиться. Це просто жах. Хіба тут щось буде рости, вони все поз'їдають усе. Боже, я не знаю, чи тут вистачить одної пачки.
Оце приманка, вони мають на неї йти, то може і допоможе. Ось так, друзі. І ще хочу показати, в суботу ми кропили картоплю від жука. І я брала ампліго, я останнім часом постійно його беру. І кропили ампліго. Все тут добре, я пройшлась по всьому городі, все добре. Але нам не вистачило однієї пачки. І в мене було ампліго, яке я купила е, в кошику. Е, воно набагато дешевше коштувало, чим там, де я беру. І дивіться, жук є. Так що дешева рибка, дешева юшка. Треба брати тільки в перевірених виробників і в перевірених продавців. Тепер прийдеться знову обробляти. Ну от і все, з фасоль, з фасолею все. Е, баштан, огірки, кабачки, все добре. Але бачите, перебивали, не перебивали, бур'ян лізе, люцерка, так що воювати буде з чим. Е, вже майже пів на дванадцяту. Е, дощик передавали, але поки немає. Думала висаджувати гладіолуси, але, мабуть, займуся ще розсадою. У мене ще не висаджений перець. Ну, помідори там побачимо, а перець треба висадити край. Так що зараз, якщо не буде доща, бо щось сонечко то виходить, то ховається, то ще висаджу перець. Буду дивитися, де, бо вже а, немає де місця, ну, буду шукати. Ось перше місце. Тут в мене минулорічна петрушка, вона вже кинула стрілку. Зараз її приберу і тут з десяток можна посадити. До речі, лілії, які я пересаджувала навесні, дивіться, вже з бутонами. Так що все добре. От приготувала тут два чи три золотого, це жовтий буде, і решта каліфорнійське чудо. А по цю сторону цариця. Ці трошки краще, розсада та гірша. Ну, не знаю, сподіваюся, що буде все добре. Зараз поливаю і загортаю. Щось накрапає дощик, то що не знаю, чи встигну ще щось висадити. Ну, якщо не буде, то буду продовжувати далі. Ну от, друзі, знайшла нове місце. Прибрала тут і ще посадила перець. Тут подарок Молдови, потім Анастасія, це цариця, два рядочка неповних. І це Лайла Бел. Ось так, звичайно, ще не всі висадила, ну на зараз і так добре. І зробила ще одну справу. Зараз покажу вам.
Ось тут, де перебили мені, бачите, не все, а тут до дерева. Я висадила баштан ще. Уже не розбивала ні грудки, нічого. Просто посадила так, не поливала, сподівалась на дощ, доща немає. По телефону показує, що йде дощ, гроза, а покамість нема нічого. І думала, тут в кінці посажу огірки, але не вистачило місця. Тому у мене ось тут пустує місце, де я висаджувала е, полуницю. У мене там з краю і все. Тут пустує місце. Тому прийшла своєю розсадою огірків і хочу посадити їх тут. Е, ну, не в кожну дирочку, а на відстані, так як для огірків. І думаю, це буде добре. Не буде пустувати місто, плюс, місце, плюс іще е, огірки не будуть грязні. В цьому році в мене там тільки три штуки я підв'язувати буду. Більше нема де робити, щоб підв'язувати. Так що будемо поки на цей рік так. Ну, друзі, якось так. Берізки під цим агроволокном просто жуть. Мені здається, що їй там ще комфортніше, ніж без агроволокна. Посадила, будемо дивитися, спостерігати за результатом. Тут у нас небо чисте, гарне, більш-менш. А з цієї сторони дивіться, що суне. Жах. Не знаю, ну основне встигла зробити те, що я планувала. Ще аби гладіолуси посадити, ну вже що не встигну, то вже в другий раз. Головне, що це посадила. І ще покажу вам, я не все показала, що я вчора посадила. І ще сьогодні тут ось малину прибрала, молоді пагони. Виривала, яка виривається, яка зламувалася, але треба проріджувати, тому що знову не зможу залізти, нарвати. Вже, бачите, є це ця, що буде перший раз, а ця вже буде пізніше. І тут мені чоловік перебив, але вже заросло бур'янами. Це я тут хотіла сьогодні висаджувати гладіолуси. Виполола все, але якщо піде дощ, то навряд чи. Ну, іду показую вам, що я ще вчора посадила. Ось що я, друзі, ще зробила. В цю ємність, що в минулому році у мене коліус був, петунія і традисканція, я посадила матіолу, ой, анютині глазки, лобелію, пів пету, петунія, це та, що має бути е, е, Сортова. І коліус посадила. Ну і тут в мене ще лишилося трохи петуній, ще тут є, ну вже не знаю. Ці то десь примощу, а ті не знаю вже як буде. І ось, друзі, моя каструля, в якій теж петунії в минулому році росли. Посадила теж лобелію, посадила петунію, два коліуса і тут лобелія. Так що побачимо, що з цього вийде. Сподіваюсь, що буде гарно. І ще, друзі, мені подруга дала три винограда різних. Я все ніяк не, не могла посадити. А це хочу посадити, не знаю, може загусто, але в мене більш нема де садити. Вирила ямки і зараз он вже суне й гримить, але я сподіваюся, що я ще встигну посадити. Друзі, пішов дощ, виняла, але незручно, тут два, так і посаджу, бо немає коли. Потім колись розсаджу. І тут теж розсипалась грудка, а тут з грудкою то хороша коренева. Зараз загортаю і тікаю. Ну от, друзі, досадила, забігла в парник, бо до хати вже не встигну добігти. Трохи намочилась, але вже перечекаю, може пройде, але дощик гарний, хай іде, дощик треба. Покажу вам ще свій парничок. Дивіться, все піднімається, все гарне. Дивіться, вже помідорки, які гарні поставали, цвітуть. Ну, огірочки не знаю, треба їх, мабуть, трошки піддобрити. Є огірочки, але поки місць не знаю. Нижні попропадали всі. О, що вже все. Баклажани щось уже їсть. І баклажани не сильно здвинулися, а перчик потрошку піднімається. Так що більш-менш все добре. Трошки стих дощик, але йде. Попробую дійти до хати. Бачите, хмари є, але місцями хмари, місцями видно. Ось так, така погода. Ну, на то воно й весна, і вже ось майже літо. Ну от, друзі, тільки що дощ, уже сонечко вияснюється. Ось така у нас погода. Друзі, а на цьому все. Дякую всім за перегляд. Дякую за вподобайки, дякую за коментарі. До нових зустрічей. Пока.